Доброго ранку, Україна, доброго ранку, родина, доброго ранку захисникам. Всім бажаю мирного неба і гарного настрою. Як і завжди, сьогодні в нас волонтерське читання, поетичне читання для збору коштів для допомоги нашим захисникам. Ну, не лише нашим захисникам, а для допомоги, в першу чергу, це нам. Бо той, хто захищає Україну, той захищає все святе. Шановні, хочу вас сьогодні познайомити із літературним журналом «Літературний Чернігів». Я сам із Чернігівщини, з міста Бахмач. Є такий у нас літературний журнал, який вже ось десятки років видає Михайло Ткач, наш чернігівський письменник, поет. Тому познайомлю вас із своїми віршами, які тут є, і з віршами інших наших земляків, і не тільки земляків. Тут друкуються не лише чернігівці, а всі, хто хоче. Але спершу вам зачитаю віршик про маму, так як у нас 11 числа був День мами, а мама для кожного це святе, а так воно і є. Тому вірш про маму. Я про маму сказати вам хочу, вона в кожного рідна й своя. Сильним Бог дає долю жіночу, жінка й мама – найкращі слова. Мама завжди приходить найперша, коли смуток тривожить дитя, всі печалі приймає до серця. Ось таке материнське життя. Мама вчить проявляти повагу до людей і святої землі, молить в Бога для діток відвагу, щоб життєвий шлях з честю пройти. Підростають малесенькі ніжки і шляхи обирають свої, ждуть матусі від діточок вістки і не сплять бідолашні вночі. І гадають про себе бідненькі, мовляв, часу немає в дітей, так живуть у надії старенькі, не скидаючи ношу з плечей. І проходить життя їх в турботі за родину і кожного з нас. Хай не буде матусю скорботі, хай настане у нас мирний час. Шановні, дякую за увагу і прошу, донатимо, донатимо, донатимо. Донатимо нашим захисникам, донатимо нам, бо воїни захищають, перш за все, нас, свою батьківщину. Ви знаєте, кожного разу, коли розмовляю із захисниками, хто на передовій, вони завжди обходять таку тему, от, як там у вас справи. І інколи кажуть: Павло, тут пекло.
Тобто, шановні, донатимо, допомагаємо, допомагаємо грошима, допомагаємо молитвою, допомагаємо, підтримуємо, хто як може. Головне, щоб бути разом, щоб бути нам єдиними. А ми продовжуємо читання. Літературний Чернігів. Зараз вона читає свій вірш, який надрукований в літературному Чернігові. Здригнулася земля. Бджоли п'ють нектар солодкий, кінь купається в росі, поряд нелюд наш жорстокий, не радіє він красі. Сплюндрували землю орки, обікрали в нас сади, лихо й підлість їхні кроки, а ще гірше їх плоди. Закричав на небі ангел, бо здригнулася земля. Вже летить до нас архангел, щоб карати москаля. Да, сподіваємося, що всі разом, всі гуртом ми переможемо клятого ворога, а для того, щоб прискорити цю перемогу, всіх прошу, донатимо. По можливості, хай це будуть невеликі донати, як завжди я говорю, хай це буде вартість одної чашечки кави, можливо, шоколадки, можливо, хто курить, той пачку цигарок не купить. Але донатимо. Отже, а я далі читаю вірш. Павло Свищ, тобто я, літературного Чернігова. Я давно не вірю в любов і в слова, що трепетно ловив, бачив сміх, і як лоне кров, боляче, хто б там що не говорив. Я давно не вірю в добро, а можливо, я й не заслужив. Серце наче атомне ядро, досить, вже занадто я тужив. Я давно закоханий в життя і в надію, що тримає світ, маю в серці щирі почуття, виплекаю ними дивоцвіт. Цвіте бузок, буяє вишня, розвився явір молодий, а в полі квітка дивовижна вдягнула колір голубий. Цвіте бузок, заквітне ружа, достигне ягода смачна, трава до сонця небайдужа, а от у сіні вже й сумна. Цвіте бузок, дозріє вишня, зернята жовті для млина, відвіється полова лишня, та хліб гірчить, бо в нас війна. Так, на жаль, в нас війна. Окупант лютує, хоче знищити, захопити землю, знищити нас, знищити українців, знищити таку націю, але я певен, що йому це не вдасться. Тому молимося, сподіваємось, надіємось, підтримуємо один одного, підтримуємо воїнів, донатимо по можливості. Хто мене чує, хай це будуть маленькі донати, але, будь ласка, донатимо. Не забуваємо, що наша допомога воїнам дуже і дуже потрібна і необхідна.
За хмарою гонився вітер, здіймав в погоні круговерть і світу клав на землю бісер. Така весною в нього чверть. Захекавшись, сідав спочити у синім морі на весло, йому погоню зупинити, та основне ж це ремесло. Набравши в груди духу з моря, жбурляв каміння на прибой, бувай накоїть з дуру горя, за цих обставин він ізгой. А потім стрімко в гори спати, та сон як марево в грозу. Під виблиски давай співати, й до ранку холодить росу. А зранку, Боже, дай нам сили, і мудрість нашу освіжи, і щоб сирени більш не вили, та й від негоди вбережи. Дай Боже, щоб у нас сирени не вили, щоб знову було вільна Україна від ворогів, від загарбників, щоб знову море нас усіх звало, обіймало, щоб був вільний наш Херсон. Ой, і не лише Херсон, а вся наша Україна. Тому, шановні, донатимо, донатимо, донатимо. Звісно, всім не можна задонатити, але хоча б один донатик малесенький у день, і то це вже перемога, наша перемога. Перш за все, перемога для кожного з нас, бо гордо можна сказати, що ти, да, я сьогодні щось зробив, я допоміг. Тому, будь ласка, прошу всіх по можливості донатимо на наші Збройні Сили. Є дивна квітка для любові, у сонця ж промені ясні, дівчата наші чорноброві, пісні виводять голосні. Луною пісня йде до неба, там хмари бродять дощові, ну що в житті людині треба, лиш би усі були живі. І буде щастя для любові, і буде сонячна весна. О Боже, досить нам вже крові, хай лється пісня чарівна. Досить нам вже крові, досить, Боже, змилуйся над нами, над нашою Україною, дай сили вистояти нам і нашим воїнам. А щоб підтримати воїнів, прошу, донатимо. Донатимо по можливості на допомогу нам і нашим Збройним силам України, щоб перемога була України. Тоненький стан і шия біла, красиві очі голубі, сорочка прилягла до тіла, пасує врода ця тобі. Заплетена у косу квітка, пучечок м'яти у руці, не криючись, пливе лебідка, мов піночка на молоці. Співаєш пісеньку про себе, а в співі мудрості слова, і дивляться усі на тебе. Моя ж ти мавка лісова, тоненькі стани, мудрі очі, а в грудях серденько живе. Ми до любові всі охочі, а втім, давно це не нове.
Так, до любові ми охоче, хто має із жінок свого коханого на війні, це теж для їх важливо, щоб їх пам'ятали, знали, любили, не забували, не зраджували. Віримо в перемогу, віримо в добро і донатимо. По можливості донатимо. І зранку сонце, я й проснувся, співає пташка голосна, а поруч ти, я й посміхнувся, жадана й мила, як весна. Щоразу прагну пригорнути і обійняти, ти ж моя, ворон якби ще шугонути, щоб не глушили солов'я. А вдень ще й ластівка стригоче, цвірінька сірий голубець, та раптом грім як загуркоче, випробування для сердець. Надвечір стихне, ніч чарує, свіркун виспівує в траві, щасливий той, хто розшифрує в коханні ноти вікові. Шановна Україна, шановні родинівці, сьогодні, як і завжди, поетичне волонтерство. Я читаю вірші свої із літературного Чернігова, нашого обласного альманаху, де друкуються поети, письменники Чернігівщини і не лише Чернігівщини. Головний редактор цього видання наш український письменник Михайло Ткач. Тому прошу підтримувати по можливості літературні спільноти нашої України, підтримувати воїнів донатами, молитися, вірити, і буде все добре. Наша перемога буде обов'язково. В акації красива квітка, як вбрана в біле молода, а гілку обіймає бджілка, нектар, як свячена вода, аромат стоїть пахучий, ще й зір приваблює краса, а гомін бджіл такий цілющий, що ж заздрить навіть небеса. Той запах телиться довкола і каже: гілку обійміть. Та шпигоне дерево уколо, аж у вухах задзвенить. Красиве ж завжди обережне і має захист повсякчас, бо в нас бажаннячко безмежне торкатись ніжності й прикрас. Подаруй мені частину, міру радості малу, в серці маєш ти жаринку, я від неї запалю. А надія ж не згорає, хоч і тліє від жалю. Ватра завжди зігріває, наполегливо люблю. Подаруй мені надію, що без полум'я горить, я ж підтримати зумію те, що в серці нас іскрить.
Шановні родинівці, шановна Україна, прошу, пишіть посилання, куди донатити для Збройних сил України, і по можливості всі донатимо. Кожен день наближаємо свою перемогу маленькими донатами. Звичайно, в кого є можливість великими, це дуже добре, але копійка береже гривню, тому маленькі донати, але рясні. Це дуже добре. Отже, літературний Чернігів, читаю свої вірші. Я змалюю з уламків картину, в колір миру її загорну, я під небо віддам половину, жовтий колір віддам я зерну. Зашумлять тихо ріки глибокі, передзвін залунає в горах, слава зійде на нас, мов потоки, і звучатиме гімн на хорах. Ми розвіємо морок глибокий, і на небі засяє зоря, світлий день, а вночі буде спокій, ворогів не тримає земля. А ще варто про роси сказати, що нагадують сльози мені. Присягаюся всіх пам'ятати, кого вбили на клятій війні. Я складу із уламків картину і молитвою вас пом'яну. Не зламати українську родину, не здолати державу святу. Дійсно, не зламати українську родину, не зламати державу святу жодному ворогу до тих пір, поки ми разом. Кулак б'є, якщо не разом. І віник не можна зламати, бо всі прутики разом зв'язані. Так і ми, українці, маємо бути всі разом, всі з'єднані, і ціль нас одна – перемога. Тому пишемо посилання і донатимо. По можливості запрошую усіх до благочинства. Люблю я мову українську і хвилі рідного Дніпра. Люблю і землю українську, в ній зерна чистого добра. Люблю я схід і вночі промінь, що красить хвилю на воді. Люблю пташини в гаю гомін, і слово ні, кажу орді. Люблю народ свій український, і ясне сонце навесні, є ще обов'язок синівський, і гостре слово ні війні. Спіймала ніч мене у полі під тиху пісню солов'я. Я вперше був у такій ролі, раділа вся моя душа. Купали зорі в синім небі, гойдався місяць на веслі, краса стояла у оздобі, я милувався на землі. До мене промінь наближався, а я немов його ловлю. На різні боки озирався, переконатися, чи не сплю? Мабуть, не сплю, бо з неба світить, та ще годає небокрай. Летить зоря і слід свій мітить, на небі творить справжній рай. Я впивався ніччю тою, а потім випала роса. Скінчило все само собою, звеніла ж зранку вже коса. Дай Боже, щоб у нас зранку по росі дзвеніли коси, не тривоги і не кулі. Тому для того, щоб <clears throat> підтримати, допомогти Збройним силам України. Донатимо по можливості всі, кожного дня, потрошку. Хай це будуть малі донати, але вони повинні бути обов'язково. Запрошую всіх до доброчинства. Щоби любити, слів не треба, достатньо для почуття. Словам же інша є потреба, разом іти до каяття. Любов сміє відчувати, торкатись тонко до струни, негоже про любов кричати, хоча й в словах нема вини. Крилаті фрази вилітають, пускає гостра їх стріла, коханих завжди обіймають, аби любов в серцях жила. Є вірші писані крізь сльози, є ті, що в радості жили, коли ж писать було не в змозі, тоді думки самі пливли. Є щастя, що дається важко. Така й любов є повсякчас. Мене кохай, моя ти пташко, допоки я ще не погас, а згасну я, кохання буде. Лиш стане трішечки терпке, хто покохав, той не забуде. Бува кохання і таке. Шановні, в тому, щоб всі були щасливі і кохані і жили у мирі злагоді, підтримуємо Збройні Сили України, донатимо. По можливості донатимо на Збройні Сили України. З літературного Чернігова хочу зачитати ще декілька віршів наших авторів, чернігівських і не лише. Наприклад, вам зачитаю зараз віршик Лариси Ткач, нашої поетеси, письменниці з Чернігова. Лунає сирена, ми знов на прицілі. Знервовані люди біжать в укриття. І крики, і зойки є потерпілі. Не хоче ніхто розпрощати життям. Ракети летять, обвал і пожежа. І у розпачі плачуть діти малі. Немає для ворога жодних обмежень. Лишає кривавий свій слід на землі. Будівлі потрощені, очі дим виїдає. Сахнулись врозліч птахи навкруги, застрягли в тенетах, людей душі страждають. Землею рівняють усе вороги. О, нелюди! Будьте готові й знайте, усе бумерангом поверне в свій час. Зберемо всі сили, лиш зачекайте. І згинете ви, прийде кара на вас. Лариса Ткач, <clears throat> Літературний Чернігів. Ніколи вже не вернеться той час, коли віддав ти найдорожче сину.
Життя своє, звільняючи Донбас, несуть твою до храму домовину. Життя обірване і холод німоти. За що тебе так доля покарала? За те, що сином України звався ти. Життя московська куля відібрала. Будь проклята війна і нелюд у Кремлі, що всіяли гранітом кладовище. Горіти в пеклі вам, не місце на землі. Злетить за вітром ваше попелище. Лариса Ткач. Чернігів. Літературний Чернігів альманах. <clears throat> Шановна спільнота, шановна Україна, українці, прошу по можливості донатьте, адже немає такої родини в Україні, кого б не зачепила горе цієї війни. Дай Боже, щоб вся війна зупинилася, а для того, щоб її зупинити, потрібна допомога Збройним силам України. По можливості донатимо. Хай будуть маленькі донати, але вони мають бути щоденно. А я продовжую далі читати вам вірші із літературного Чернігова. Ганна Верес Демиденко. Це теж наша ічнянська поетеса. Війна в усі часи була змаганням між силами і зла, і доброти. Не допоможе тут застерігання, коли земля у пазурах орди. Невже не змінить нас війна ця клята? Невже залишимось такими, як були? Невже дарма загинули орлята? Цей біль ніколи нам не відболить. Невже не всі спливуть колаборанти? Невже біді нічому не навчить? Невже у владі знову буде банда? Невже війна у душах не гірчить? Війна ж має змінити світ навколо. Це кожному з нас треба пам'ятать. Не теорема це, а аксіома. Вона гірка, в сльозах, але свята. Ганна Верес Демиденко. Вірш з літературного Чернігова. Також хочу вам зачитати вірш Марії Шевченко. Теж нашої землячки, ну, моєї землячки, всі ми земляки з України, Чернігівської. Сьогодні вірші вам читаю літературного Чернігова. Я Україну вишию. Я Україну вишию без воїн. Я вишию Україну без журби. Солдата вишию я воїном-героєм, що стомлено присів біля верби. Дітей убитих ангелом небесним, а матерів, що ждуть дітей в журбі, я вишию синів їм, що воскресли. В кінці табу я вишию війні. Я небо вишию без хмар синє-синє, і золотих хлібів безмежний лан, а в синім небі мріє наша лине, і на кордоні Джавелін і Байрактар. Убивць не буду зовсім вишивати, та забувати їх не раджу вам.
Нема в них матерів, вони прокляті. Це нелюди, непотріб, звірі, хлам. Марія Шевченко, Літературний Чернігів. Шановна спільнота, пишемо посилання на донати, куди перекидати гроші і по можливості донатимо, донатимо, донатимо. Збройні сили України потребують нашої підтримки і допомоги. Кожен знає, як там важко. Я вже говорив, коли розмовляєш із воїнами, не завжди вони кажуть правди. Це в ті моменти, коли вже їхня душа переповнена білем, болем і горем, втратою своїх побратимів, потім вони розказують, ну я так порівняю, приоткривають нам трохи занавіс те, що там діється. А там дійсно пекло. Там пекло. Тому, щоб допомогти нашим воїнам, прошу, донатимо, допомагаємо і підтримуємо Збройні Сили України. Я ще вам зачитаю вірші з нашого літературного Чернігова. Що кажу наші, бо я чернігівський, <laughs> тому так і називаю його. Головний редактор Михайло Ткач. Зачитаю вам зараз вірш Леоніда Горлача. Держава зло, коли чужі державці, манкурти, яничари, енлярі, які народ тримаючи в удавці, поклон дружно б'ють чужій зорі. До нас уже приходили варяги, і де вони, але народ живий. От тільки жаль, що розуму відваги йому не вволив досвід віковий. Леонід Горлач. <clears throat> У нас віддавна ходить брат на брата, і доки лється щедро кров дурна, із чужини приходить меч Пилата, і народ за власну дурість розтина. Такий наш хрест, але земля багата, народжує тютюнників громи, аби знайшли табачники відплата за зло хозарське, що спізнали ми. Леонід Горлач. Горить, як плач, свіча на підвіконні, вощина стогне, скапає сльоза, криваві зблиски бродять на іконі, і тільки того то кипить гроза. З надвору в шибку б'ється неспалима, немов метелик дідова душа. То не свіча горить, то дух Максима, мого діда сутність незборима, з минувшини до мене вируша. Леонід Горлач. Незатишно в зимі і горобцю, й синиці, незатишно в зимі безкрилому мені, замерз горбатий звук, як старець на дзвіниці, пославши позивні удалі крижані. Порожні небеса ганяють хмари сині, розтерзана земля сивіє у снігах, і тільки кров горить На видухлій калині, мов тихий клич життя у мерлих берегах. Леонід Горлач. Шановна спільнота, шановна Україна, сьогодні я читав вірші із літературного Чернігова. Такий журнал виходить в Чернігові вже із 92-го року він заснований. Михайло Ткач, головний редактор, редагує, видає. Тут друкуються чернігівці, друкуємося там ми всі, у кого є бажання. Читав вірші сьогодні свої, Лариси Ткач, Леоніда Горлача, Марії Шевченко, Ганни Верес-Демиденко. Тут багато, тут друкуються і поезія, і проза, і публіцистика. Дякую за увагу, дякую воїнам за ранок, дякую за те, що ми є. Донатимо, віримо, сподіваємося, і все буде добре. По можливості донатимо кожен день. Хай це будуть маленькі донати. Чашечка кави. Давайте будемо зараз літо, можна пити вон малина, листочки чи стебельця, любі квіточки, а ту, що каву щодня ми пили, задонатим, задонатим, задонатим. І це буде дуже добре. Дякую за увагу, дякую за можливість читати вірші, виходити в ефір, бачити вас. Слава Богу за все. Слава Україні! До побачення.